І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі V S G Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. І зараз я буду грати за Мана, буду грати за Фредді Крюгера, беру з собою Моменто Морі, беру з собою Адони. Ось, ну і мої перки ви бачите. Так, шукаємо гравців. А ви не забувайте, будь ласка, друзі, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Також підписуйтесь на наш TikTok канал і на наш Telegram. Всі ссылочки ви знайдете під відео. Також не забувайте допомагати каналу, якщо є таке бажання, така можливість, я вам буду дуже вдячний. Так, трошки треба почекати, друзі, тому що, бачите, іноді воно довго, довго нам шукає. Так, а я поки що роблю для вас вже наступне відео. Так. Так, одну гру я вам вже записав, ви бачили, закладет. Це другу гру я намагаюся для вас записати. Так. Давно не грав Dead by Daylight, як я вам в той грі сказав. Десь декілька місяців ми з вами не грали, тому що проходили інші ігри. От. Тепер вирішив зайти пограти. Так. Це у нас буде яка з вами частина вже? шістдесят, це у нас шістдесят восьма, восьма, ні, шістдесят дев'ята частина буде, друзі. Гра за Фредді. шістдесят восьма частина. Так, ну бачите, довго шукають. Довго шукають, на жаль. Таке буває. Іноді довго шукають за сурів, іноді довго шукають людей, коли береш мана. Ну, нічого страшного, почекаємо трошечки. Трошечки почекаємо, а я заодне тут налаштовую, друзі, наступне відео для вас. Так. Так, все, знайшли нам когось.
Добре. Два ліхтарика. Ех, ці ліхтарики. Так, ну чекаємо, коли вони будуть готові, друзі. А, все. Одні, одні пішли, інші прийшли. <laughs> Так, ну це говорить, що це не... Так, друзі, пробачаюсь, у мене друг спить і храпить. Тому я не знаю, чи буде чутно, чи ні. <laughs> Сподіваюся, що не дуже буде голосно. Так. Заснув на спині, а ви знаєте, коли люди засипають на спині, вони починають храпіти. Так, все, всі готові. Так. Добре. Майже налаштував для вас відео. Наступне. Так. Так, все. Знову Raccoon City. Нещодавно, до речі, коли я грав, намагався для вас записати відео, там просто е- вилетіла гра, також був Raccoon City. Так, ну пішли. Так, двигуни тут, там. Скоріш за все, знову буде командна гра. Нам щастить з командними іграми. Нікого не чутно поки що. Не чутно, не видно. Ага, все. Так, добре.
Угу. Зрозуміло. Таке відчуття, начебто спеціально обирають, обирають цю мапу, яку я більше всього ненавиджу в цій грі. Клапом вже здав палетку. Ну, правильно. Ні, чесно кажучи, я думав, що тут роблять двигун. Що вона туди, туди ж побігла. Знову. Знову тікає. Куди він пішов? А, він туди. Господи. Так, добре. Перше є. Один заробили двигун. Ну, звичайно, звичайно, якщо ми біля цього тільки знаходимось. Так, давайте туди, може, там. Ну, звичайно. Так я і знав. Зрозуміло. Палетка біля палетки. Тут забагато палеток, як і на кожній мапі. Так, добре. Ага, стрибає. Зрозуміло. Що це таке? Що з ним? Угу. Швидкість така, що не дай Боже. Привіт, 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 Лара. Як справи, Лара Крофт? Так. Знущаються, так? Ну, звичайно. Знущайся, знущайся. Так, так, так. Вікна, вікна, вікна вам дали. Вам дали вікна. Ні. Куди воно побігло? І що це було, Кладет? Угу. І що це було?
Капець. <laughs> Оце дають. Оце дають просто. Майже зробили той двигун зверху. Майже зробили той двигун зверху. Ти що? Ти що? Ти подивись на це. Командна гра, я ж кажу, що це командна гра. Я ж вам одразу сказав, що це. Ну, вони грають по-своєму. А, у неї дід, скоріш за все, вона встати хоче. Добре. Так, тепер твоя черга. Угу. Так, добре. А, туди побігла. Бачите, роблять двигун. Не лікуються навіть. А навіщо? А навіщо лікуватися? В цій грі ніхто не лікується. В цій грі ніхто не лікується. Так. Бачите, що творять. Таке відчуття, що вони завели всі двигуни. Серйозно. Врятували вже. Привіт, сонечко. Як справи? Як справи твої? До речі, після того, як вони пофіксили момент у морі, тепер максимально важко стало, бачите?
Угу. Так, звичайно. Так. Ти подивись, подивись, що... Оця гніда. Оця гніда. Оця... Бачите, я вдарив, і після того тільки він поклав палетку. Пінк сраний. Ти що, який дисбаланс? Ти що, який дисбаланс в цьому? Ти подивись, він просто знущається, гніда бігає і знущається з тебе. Подивись. Ти подивись, попасти не зміг. Командна гра, я ж кажу, командна гра. Командні ігри, вони всі такі. О, знову палетка. І ще ж кажу, у них є можливість е, класти ці палетки. Ось. Це є величезна проблема. Вон, бачите, оця гніда. Оця сама гніда у них в команді. Оця сама гидотна гніда у них. Так, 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 так. Сама гидота. Дивіться, яка швидкість, ви бачите? Може, це і читер, до речі. У нас же кросплей працює, тому, скоріш за все, може бути і читер, якщо він не на... Ну, якщо він на П К грає, звичайно, але на консолі. Ага, так, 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 друже. Так, так, в тому то і справа. В тому то і справа. Привіт. Я ж кажу, вони знають, що вони можуть просто, да і все. Бачите? Я ж кажу, вони знають, що вони можуть. У них є можливість. Гнідам дали палетки біля палетки, і вони використовують це. Ти подивись, а тут же роблять двигун. Тут же роблять двигун також. Боже, вони всі двигуни завели вже. Просто всі двигуни завели. Ти подивись на це. Ти подивись на це. Ти уявляєш, скільки, скільки вони завели двигунів вже? Я ж кажу, ком- максимально командні ігри. Ось таке відбувається, коли гніди грають командою. Кому, кому дали командні ігри, сукам дали командні ігри, і все. І оці командні ігри роблять тобі дисбаланс. Вони можуть спілкуватися один з одним, ці гніди. Вони можуть говорити, деман, домовлятися про щось. Ну і це дисбаланс, друзі. Чому? Тому що у нас такої можливості немає, розумієте? Оці гнід є. Оці гнід є така можливість. Ось вам і все.
Ось вам і все. Тобто, ось вам і дисбаланс. Дивіться. Просто покидьки, просто покидьки, сволоти, просто покидьки. Просто покидьки. Покидьки, які знущаються з людей, я маю на увазі саме розробників. Це ж вони придумали. Дивіться, ти подивись, гніда. Ти подивись, гніда, що творить. Гніди, гніди, останній двигун залишилося і нікого ми не вбили. Вони не лікуються, тому що... А знаєте, за кого це? Я ж кажу, це проблема, друзі, це проблема розробників. Те, що не продумана гра. Дисбаланс великий. Величезний просто дисбаланс в цій грі. Дисбаланс. Тому що, я ж кажу, якби в ігрі був баланс, не було б такого. А у них можливості просто дофіга, куча, купа палеток, якими вони можуть тебе бити і так далі, тому подібне, друзі. Це просто жах. Це просто жахіття якесь, серйозно. Моменто морі взагалі не працює, до речі, незважаючи на те, що ми взяли з вами Моменто морі, у нас воно є, але воно вже не працює. А, вони зламали, вони зламали! Командна гра. Я ж кажу, це командна гра. Вони наперед вже зламали гачок. Той вже не працює, бачите. Так що якось так, друзі. Так, давайте спробуємо. Не знаю, де вони там ховаються, ці двоє. Ховаються, ховаються десь. Блін, капець. І ненавиджу цю мапу. Я ж кажу, ненавиджу цю мапу просто. Просто ненавиджу. Як тут ходити, як, де тут, що тут. Господи. Постійно, постійно, дивіться, дивіться, я постійно, блін, я постійно тут. Господи, як мене ця мапа бі... І ці гніди, вони ж спеціально беруть ці мапи, тому що вони ж розуміють, що ці мапи майже ніхто не любить. Вони спеціально роблять. Вони спеціально ці мапи беруть, друзі. Я вам серйозно кажу. Все, вона зараз буде витрачати мій час. Це кладет. Ненавиджу цю мапу, реально ненавиджу. Диви, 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 бачите? Я ж кажу, командна гра. Те, що я вам казав. Командна гра. Просто максимальна командна гра. Останній двигун залишився їм зробити. Капець, вони знають, вони знають, що вони можуть, я ж кажу. Дисбаланс заключається в цій грі в тому, що ці гніди використовують те, що їм дають, дають розробники. Тобто, уявляєте, так, гніда, просто гніда використовує можливості, сука. Гніди використовують можливості, ці покидьки. Ці покидьки просто використовують можливості гри, використовують купу палеток, які вони ще дали їм класти назад, щоб ви розуміли, ці гніди ж кладуть палетки назад. Тобто розробники дали їм можливості, друзі, класти палетки назад. Ви тільки уявіть.
Ви тільки уявіть, що ці гніди можуть класти палетки. Тобто ти бігаєш, ламаєш ці палетки. Ну, оці, у цих, мабуть, немає такої можливості, тому що вони... Ти подивись, гніда, він ще присідає. Я ж кажу, вони знущаються з тебе. Тому що вони можуть, у них є можливість, я ж кажу. Вони можуть, вони можуть грати так. Я ж кажу, їм надали можливість, розумієте? Цим покидькам дали можливість. Бачите, вони знущаються. Воно знущається, гніда. Воно ходить і над тобою знущається. І не лікується, падли. Бачите? Тому що це гніди. Це гніди, дисбалансовані розробники. Моменто морі не працює. Не працює в цій грі моменто морі тепер. Вони, вони просрали моменто морі, вони засрали цей момент, друзі. І він тепер не працює. Ось вам і все. Тому в цю гру максимально важко грати сьогодні. Максимально важко. Максимально важко. Ось вам і все, як працює ця гра. Так, он Кладет побігла. Ага. Так, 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 так. Вон. Ти подивись. Ти подивись. Ти подивись, що творять. Так, добре. Ти подивись, що творять. Так, добре. А чому це я не зробив телепорт туди, куди хотів? Їх двоє залишилось, друзі. Трикутник зробили собі. Трикутник зробили, бачите? Зробили собі трикутник. Так. Так, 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 побігай. Так, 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 побігай. Так. А де інший? Так, так, так. Так, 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 сподівайтеся. Побігай, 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 чувак, побігай. Головне, щоб ти в це вірив. Що ти зможеш. Так, швидкість, дивіться, швидкість така, що не дай Боже, у нього. Ну, по факту, по факту все.
Ну і що ти будеш робити, лох? Що ти будеш робити, лох? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, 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 чувак, ну ти ж все розумієш. Набігались, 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 набігались. Так, де там оцей гачок? Господи Боже, ламає свою мишку чи чим він там натискає. Інший там зверху, так. Де він? А де інший? Він десь... Блін, він десь лежить, я не можу зрозуміти, де воно лежить, уявляєте? А, ось ти де. Господи, довго тебе шукали. Я ж кажу, тут зараз а, дуже великий дисбаланс, а, коли, я вважаю, а, люди спілкуються один з одним, вони можуть, ну, сурви я маю на увазі, а ти ж не можеш їх чути. Вони можуть домовлятися, хто куди йде і так далі, тому подібне, розумієте? В тому то і важкість. Ось. А це була командна гра, і ми це бачили з вами. Так, ну ми непогано зіграли. Завдання, друзі, ми ні, не зробили завдання. Ну, не зробили так, повністю. Так. Ось вам і все, друзі. Дякую всім за перегляд. Непогана була гра. Важка була гра. Важка, довга, важка гра. Чому? Тому що я ж знову ж таки кажу. Е, не факт, е, звичайно, що вони всі грали разом. Це не факт. Хоча Бог їх знає, може хтось з них і разом грали. Ось. Ну, але маємо те, що маємо. Ми зіграли непогано. Нікого не залишили. Так. Все, друзі. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І побачимо вже на наступному відео. Бережіть себе.